Давайте підійдемо до цієї прекрасної стели пам'яті нашим героям і помолимося за наших героїв.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні, воїнів української армії нашого міста району, що життя на вівтар незалежної України поклали, імена тобі відомі.
Де б ми не були і що би не робили, ми в першу чергу повинні завдячувати тим, хто віддав своє життя за волю нашої вітчизни України. І сьогодні, відкриваючи цей фестиваль, дійсно треба було в першу чергу тих згадати, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли отут, на західних теренах нашої батьківщини, ще проводити дійсно фестивалі або ще інші.
Урочиста гірлянда від мешканців Володимир-Волинського району та області, від мешканців міста Володимира Волинського та квіти від голови обласної державної адміністрації, голів районної ради та районної державної адміністрації та міського голови.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Шановні друзі, а ми продовжуємо наш восьмий вже фестиваль «Українське коровай сузір'я», який цьогоріч носить назву «Герою слава забороню землі, де проростає хлібний колос». І на цю сцену хочеться запросити Присутніх сьогодні людей.
Сьогодні ми уже у восьме відкриваємо фестиваль традиційної культури «Українське коровай сузір'я». Відкриваємо, незважаючи на складну ситуацію у нас в державі. Частину території окуповано. Наші хлопці щодня, ризикуючи життям, боронять наші кордони, щоб не пустити загарбника далі, углиб нашої землі. Вони боронять не тільки матеріальне, те, що можна побачити оком, відчути на дотик. Вони боронять і безтілесне.
В своїх молитвах ми кожного дня молимось і дякуємо Богу за хліб щоденний, за хліб той, який ми споживаємо, і хліб духовний. Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб подякувати землі, по якій ми ходимо, і землі, яка нас годує. Подякувати хліборобам, які вирощують хліб, і подякувати воїнам, які захищають цей хліб. І я думаю, сьогодні спільними молитвами в цей гарний чудовий день ми побажаємо всім, хто прийшли сьогодні на нашу площу, тим, хто не змогли прийти, і ті, які знаходяться там на сході в окопах, як би важко їм не було, в наших молитвах побажаємо світлих днів.
Мені дуже приємно бути в місті, бачити усміхнені обличчя людей, розуміти, що вони сьогодні мають можливість показати те, над чим трудились цілий рік. Тому вітаю учасників фестивалю.